Колготочки Primark. Різні розміри, різні кольори і є як утеплені, так і такі більш тоненькі. Є також капронові, такі капронові. Такі на дівчинку гарні. Такі ребристі, прикольні, вони такі класні. Різні такі кольорові, яскраві. Ось такі, бачите, тут п'яточка така рожевенька, біленькі, сіренькі. Отакі утеплені є на легенькому такому флісіку. Такі класні. Капронових вистачає, дуже класні є такі. І з люрексом, з блискітками різні. Ось такі прикольні, теж вони з люрексом Мікі Маус. Ще одні тепленькі, різні голубі, такі. Сіреньких багато, рожевих багато, різних, я ж кажу, такі капронові теж яскраві такі люрекс. Ось он. На деяких розміри є написані. В основному вони всі йдуть саме так. Ось такі різні. Ще тепленькі такі, сині різні, червоненькі. Ось такі лотики. Такі кольорові різні з сердечками прикольні. Ось такі. Замовляйте.